Вітаю, шановні друзі! Го, це я знайшов для вас цікаву інформацію. Німецька партія AfD, яка цікава своїми проросійськими поглядами, направила в Бундестаг відповідний депутатський запит про те, чи збирається Німеччина повертати українських дезертирів С З Ч та військовопридатних чоловіків в Україну, який механізм, чи були екстрадиційні запити і все таке інше. Друзі, цей документ ще е, ніхто не публікував і ніхто його не аналізував. Дуже цікаво, але саме цікаве це те, що AfD, яка цікава своїми е, проросійськими поглядами і підтримує активно проросійські погляди, вона фактично підігрує українській владі. Тому що ну хто ще хоче повернути українських дезертирів, С З Ч, українських чоловіків з Німеччини, як не Україна і українська влада. І тут дуже цікавий тандем виходить. Ще й проросійська AfD в Німеччині також хоче повернути українських дезертирів і С З Ч назад в Україну. Друзі, дуже цікавий документ. Даний документ датований двадцять першим листопада двадцять п'ятого року. На нього уряд Німеччини до сих пір не надав відповідь, що в принципі також дуже цікаво створює позицію німецького уряду, або вони взагалі не нададуть на нього відповідь, що показує позитивну тенденцію, що українським С З Ч, дезертирам і чоловікам нічого не загрожує, або ж все ж таки вони найближчим часом дадуть якусь відповідь, і буде дуже цікаво. Для того, щоб слідкувати за даним питанням, підписуйтесь в мій телеграм-канал Адвокат Демченко Юрій. Що пише AfD в своєму депутатському зверненні? Від початку російської агресивної війни проти України значна кількість українських чоловіків призовного віку в'їхала до Німеччини. З огляду на чинний в Україні загальний військовий обов'язок та мобілізаційні положення серед цих осіб можуть перебувати й чоловіки, які втекли від служби. Втеча від військової служби в Україні під час війни є кримінальним злочином і може каратись багаторічним позбавленням волі. Також і в Німеччині дезертирство та самовільне залишення е, служби є кримінальними правопорушеннями. У запиті прямо вказується, що ключову роль можуть відігравати поліція Німеччини, федеральна поліція, Бундесвер, федеральне відомство з питань міграції та біженців. Е, і AfD ставить питання, е, чи здатні ці органи виявляти, документувати або вживати відповідних заходів щодо українських С З Ч, дезертирів та українських чоловіків. Які питання ставлять депутати AfD? Які правові підстави існують для повернення українських чоловіків, які шляхом втечі ухилилися від військової служби відповідно до чинного німецького та міжнародного права? Скільки запитів на екстрадицію було подано українськими органами до Німеччини? Як у Німеччині розглядаються та опрацьовуються подібні запити? Які саме органи в Німеччині відповідають за перевірку або переслідування випадків українського дезертирства? Чи відомо федеральному уряду Німеччини, скільки українських чоловіків призовного віку наразі перебуває в Німеччині з розподілом за віковими групами?
Е, яка співпраця наразі існує між німецькими та українськими органами для ідентифікації військовозобов'язаних або дезертирів? Які фактичні або практичні перешкоди існують для повернення таких осіб в Україну? Чи відомо е, федеральному уряду про офіційні запити України щодо підтримки у поверненні дезертирів? Друзі, АФД, яка відома своїми проросійськими поглядами, активно допомагає Україні в питанні повернення українських дезертирів, С З Ч та українських чоловіків. Ну хіба це не смішно все виглядає, друзі? Це просто жесть. Для мене е, незрозумілий даний тандем і дана співпраця. От, і, і хто, хто це ініціює в АФД, навіщо це ініціюється, друзі? Це дуже все цікаво. Е, Подивимось, що відповість уряд Німеччини на даний запит АФД. Е, Кому цікаво, слідкуйте в моєму телеграм-каналі "Адвокат Демченко Юрій". З повагою, ваш адвокат.